Це дуже страшно, моя книжкова полиця про сучасну війну поповнюється. Письменники-військовики для мене особливі і для кожного з нас повинні бути особливими. Тому і рекомендую вам цю книгу «Я не забуду». Вона дуже відверта, щира і направду дуже легенько читається. Автор двадцять четвертого лютого пішов захищати Україну, він переніс дві операції на спину і отримав контузії, травми. Після короткої реабілітації знову ж таки продовжив захищати нас. Від початку і до кінця він писав під обстрілами в окопі. Це історія про тих, кому не буде соромно, коли вони доживуть до старості. Видавництво Магура нове таке наше видавництво, до речі, воно почало працювати вже в час війни. Ну, дуже багато людей уникають таких книг, ще раз повторюється, тому що нам притаманно уникати реальності, але насправді такі книги повинні читати і самі військовики, і ми всі цивільні. Тому що для військовиків це буде свого роду психотерапія, а для нас простих, це для тих, хто не нюхав пороху, це буде можливість бодай чуть-чуть зрозуміти військовиків. Україна заслужила мир, кров'ю заслужила. Ця фраза з цієї книги. Ще одна фраза, яка мені дуже сильно сподобалася, це про гори. Що жодний психіатр не може зробити того, що гори. Тому майте на увазі, гори лікують, гори зцілюють. І як показує ця книжка, гори ще й допомагають сказати прощавай, але не забути. Забути не можна. І зробила такий висновок, що всі чоловіки на війні брешуть своїм дружинам, брешуть, що спокійно, брешуть, що їм нічого не загрожує, в той час, коли за ними ганяють дрони. Ця книга не про страшне, ця книга про душу.